вісімнадцятого серпня набув чинності підписаний напередодні президентом закон про подовження мобілізації та воєнного стану. В Запорізькій області на службу вже призвали понад двадцять тисяч осіб. На потреби Зе Ес У залучено п'ятсот одиниць техніки. Про це повідомили під час брифінгу представники Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, зазначили, що після визначення військово-лікарською комісією придатності військовозобов'язаного направляють до навчального центру. Також охочі вступити до лав Зе Ес У можуть піти на службу за контрактом. Це стосується і жінок.
Взагалі, територіальними центрами комплектування області заходи, які визначаються вищими штабами, усі виконані у повному обсязі на сьогоднішній день, як з поставки людських мобілізаційних ресурсів, так і поставки техніки з національної економіки.
Аби дотримуватись темпів мобілізації, представники військкоматів мають право видавати повістки не лише за домашньою адресою, а й в громадських місцях, на пляжах, в кафе, а також на блокпостах. Проте вручена повістка не означає негайне відправлення на фронт. Найчастіше такі документи видають для уточнення даних та проходження чергових медоглядів. Там з призовниками проводять і психологічну роботу, визначають хронічні захворювання, зокрема з боку психіатрії.
Ні в якому разі недопущення до військової служби кандидатів, які мають там непогашені судимості, або перебувають під слідством, або мають там суїцидальні думки, або там суїцидальні, може, спроби, або з алкогольною залежністю, або з наркотичністю. Всі категорії, які виключені наказами і вообще взагалі неможливі, всі кандидати, які непридатні, вони в жодному разі не попадають на військову службу по мобілізації.